Бодрит.
Чи порадили ви б іншим купатися? Взагалі ви вірите в те, що сьогодні вода така цілюща?
Да, вірю.
Прохладно чуть трохи. Загартовуйтесь, щоб бути готовим, і все.
Не перший раз, вже років, мабуть, десять купаюся, декілька років оце пропускав, а це знову вирішив.
Перше. Не знаю, класні.
А тобі холодно було?
Да. Мурашки по коже.